Цими днями Коростенська міська лікарня отримала гуманітарну допомогу. Допомога надійшла від шведської місії «Вінден» та Human Bridge у співпраці з громадською організацією «Промінь любові». Цього разу надійшло різне обладнання для лікарні: ліжка, матраци, одноразові лікарські матеріали, ортопедичне та реабілітаційне обладнання.
Новий раз нам прийшла гуманітарна допомога від «Променя любові». Седлер Олександр Миколаївич, хочу щиро подякувати. Вони практично забезпечують всі наші відділення всім обладнанням необхідним. Сьогодні черговий раз привезли ліжка. Попередньо ми їх в хірургічне відділення, в грязну зону ліжка, якісні, професійні, і в наркологічне відділення. Зараз домовились на слідучу вже партію, привезли багато обладнання такого різнобічного і по реабілітації, і для тих, хто з обмеженими можливостями людей. Є препарати, які для лікування. Ну, ми вдячні всьому, бо воно якісне, воно професійне, воно надійне, воно європейське. Ну, сьогодні ми практично всю лікарню оновили, ну і продовжуємо оновлювати, бо починаємо будувати новий корпус, нам треба, ще буде його багато. Вдячний всім фондам, які долучаються, це і американські, і європейські, ну і конкретно нашим землякам, які дбають про своїх людей. Це все для того, щоб нашим пацієнтам було комфортно, якісно тут лікуватися.
Громадська організація «Промінь любові» у співпраці з закордонними друзями активно допомагають міській лікарні. Як відзначив Олександр Седлер, як мінімум один раз на місяць Коростенський заклад охорони здоров'я отримує різну гуманітарну допомогу.
Громадська організація «Промінь любові» вже не перший раз, а саме вже майже 10 років ми працюємо з шведською місією «Вінден» і норвезькою місією ТХК «Віри, надії, любові». Ці місії вони допомагають нашому місту, а саме місія «Вінден» і місія «Хумана Брідж», яка надала цю допомогу, вони надають саме приладдя, різнобічне приладдя для лікарень, це і ліжка ортопедичні, це і візки інвалідні, дуже багато візків і ходунів просто жителі міста Коростень отримують на нашому волонтерському центрі, коли в їхню домівку стукається хвороба, біда. От. Ну, а саме для лікарні ми вже не перший раз, майже раз в місяць ми передаємо таке обладнання.
Надання допомоги є надзвичайно важливим для лікарні, адже це дозволить покращити стандарти медичного обслуговування та надання якісної медичної допомоги населенню Коростенської громади.